Одразу три львівські театри відкривають цього тижня сезон. Поміж ними і театр імені Марії Заньковецької. Він запросить глядачів уже 98-й рік поспіль. Заньківчани відчиняють двері у неділю із українською класикою – виставою «Назар Стодоля» Тараса Шевченка. І уже починають готуватися до свого сторіччя.
Репертуар цього сезону і прем'єри цього сезону, звичайно, вже йдуть в облік ювілейного сезону.
А першу прем'єру обіцяють у жовтні. Режисер Вадим Сікорський щойно повернувся із Коломиї, де із місцевим театром ставив виставу «Анничка». І уже із заньківчанами береться за виставу «Голий король».
Назву «Голий король» всі знають, якщо навіть не читали, все одно знають. Прекрасний матеріал, по-моєму, нас вже не буде, а він все одно буде цікавим і актуальним.
Тим часом художній керівник театру Федір Стригун задумав поставити «Різдвяну ніч» Михайла Старицького за твором Гоголя.
Мені хочеться, щоб наші діти навіть, діти і старші люди згадали своє дитинство, а ті, що не бачили, може, ніколи не зустрічалися з цим, щоб збагнули, як в Україні колись святкували Різдво і що це було за свято. От хочеться, щоб коріння все-таки не втрачати.
Попри роботу над новими виставами, заньківчани у цьому сезоні багато гастролюватимуть. Навіть зараз актори, які об'єдналися у музичний гурт «Роги», поїхали на схід України, де грають для наших захисників. Марічка Крижанівська, Роман Миленький. Головні новини Львова.